<coughs> доктору педагогічних наук, професору, завідувачу відділу інноваційних технологій в освіті обдарованих Інституту обдарованої дитини Миколі Івановичу Піддячому <coughs> з доповіддю «Розвиток наукового мислення обдарованих учнів в інформаційно-освітньому середовищі Малої академії наук України». Прошу.
Шановні колеги, надзвичайно перспективна категорія в нас учнів, обдаровані діти, і чутлива категорія, яким ми пропонуємо систему розвитку в інформаційно-освітньому середовищі. І досвід нашої роботи якраз дозволяє це робити. Якщо стосовно мого особистого досвіду, то з інформаційними технологіями я працюю з 91-го року. Хто пам'ятає, ще були пошук 1, пошук 2. В 94-му році це були комп'ютери IBM 486. Потім була з 96-го року у нас робота вже в інтернет, в міжнародному середовищі, ще аеропорт Бориспіль їх не мав, а ми вже у фонду відродження в червоному корпусу Шевченка виграли пакет безкоштовного користування на 5 років. У 2000 році я вже був співавтором CD навчальних комплектів, які розробляла команда Національного авіаційного університету. Одним словом, є що запропонувати учням, є що запропонувати, але розпочну з того, що учням на сьогодні потрібно добродушне і щиросердне спілкування і продуктивна така діяльність і взаємодія. Ще раз наголошую, що це надзвичайно чутлива категорія, якій потрібно створити умови для розвитку. І що ми пропонуємо на цьому етапі? Ми пропонуємо систему розвитку за всіма її хоча б ключовими ознаками. Це цілісність, розпочинаючи з історичного аспекту, структурованість, в залежності від потреб і запиту учнів, суспільства і держави. Хоча ці потреби збалансувати практично неможливо, їх до нас ніхто не збалансував, і я думаю, що це буде вічна проблема, бо суспільство і світ розвивається. Взаємозв'язаність елементів, перед нами стоїть задача зв'язати елементи системи, представити в зрозумілому для обдарованих учнів вигляду, ну і, безумовно, взаємозалежність. Взаємозалежність І я б розпочав, так як я й сказав, з історичного аспекту. Найвища нагорода в Національній академії педагогічних наук України – це знак Володимира Мономаха. Ще на початку 12 століття він такий заповіт написав у вигляді пам'ятки літератури Київської Русі, він повчання дітям, де виокремлюються такі ціннісні, якісні ознаки. По суті, це вказання, дороговказ на майбутнє, для майбутніх поколінь, які мають розробляти на яких засадах, ціннісних засадах і якісних засадах у плані формування цінностей і якостей особистості. І якраз уже тут постійне навчання та саморозвиток, працелюбність і відповідальність, от, надзвичайно важлива хоробрість і військова доблесть. Пройшло <clears throat> майже тисячі років, а ці проблеми і ці орієнтири на сьогодні теж надзвичайно актуальні. <clears throat> Сьогодні згадували Сковороду. Професор Хамітов згадав Григорія Савича, а віце-президент Сергій Іванович Пірожков казав сьогодні за корупцію. А оказується, Григорій Савич про це писав уже давно. Про сродну працю, як має людина визначатися, як наставники, вчителі мають орієнтувати її по життю. І не лише вчителі-наставники, а розпочинається це з родоводу, з батьків, які допомагають дитині орієнтуватись у житті, спрямовувати її по життю. І якраз якщо перекладати по смисловим навантаженням на сучасну мову, то в корупційних питаннях, якраз про які говорив Сергій Іванович, Григорій Савич написав, але зиск біля неї має. Це коли неспоріднена праця в людини, коли людина крім себе нічого не бачить навколо себе. Вона сама дискомфортна, неспокійна і передає це на осередок. І от від цього треба якраз убезпечити наших дітей, нашу надію на перспективу, задавши вектор і цінностей, і якості цінностей, які продукуємо ми, бо я ж не дарма сказав, що вони надзвичайно чутливі. Вони і фальш бачать, і добродушне, щиросердне відношення відчувають. Тому, відповідно, і ми маємо себе задекларувати в їхніх очах, в їхньому серці такими, які допоможуть їм розвиватися. Варто згадати Володимира Івановича Вернадського, гуманітарні ідеї сьогодні, на жаль, самою недослідженою такою працею і галуззю є ідеї, гуманітарні ідеї Вернадського, де він декларував і значення наукового методу та мислення, інструменту пізнання світу, динамічний характер біосфери, взагалі гармонія природи, людини і науки. В нього надзвичайно такі глибокі підвалини закладені в питання гармонізації природи, людини і науки. Він розглядає ноосферу, теорію ноосфери, хоча й багато навіть його учнів не підтримували цю теорію, але вона не відпрацьована на сьогодні у відповідності до того бачення, такого системного бачення і відчуття людини і природи, і еволюції самої біосфери. Як він якраз розглядає ноосферу як найвищий етап еволюції біосфери, що є результатом якраз розвитку людського розуму, науки, суспільної організації. І я переходжу до сьогодні згадували теж професор Хамітов методологію як таку. От, якщо взяти гуманітарний напрям і педагогічну науку, то у нас прекрасні орієнтири є і на І напрацювання в цьому плані, я б хотів згадати Семена Устимовича Гончаренка, який унікальніший науковець і прекрасна людина, який от такий науковий доробок зробив, який є перед нами. Він, до речі, чи не єдиний в Україні, який український педагогічний енциклопедичний словник розробив. Одноосібно, я маю на увазі. За смисловими значеннями, те, що ми можемо використати в педагогічному такому вимірі, це закони, закономірності і принципи, які він узагальнив. Надзвичайно за смисловими навантаженнями, які він ввів у цій розробці своїй, це унікальне теж видання. А я вже не кажу про методологічні поради молодим науковцям у царині педагогічних досліджень. Це теж надзвичайно важлива праця для використання взаємодії якраз із розвитком наукового мислення молодих науковців. Бо той методологічний алгоритм, який він розробив, він надзвичайно цінний. Чим цінний? По-перше, він наголошує, що найрозвиннішою галуззю методології є методологія пізнавальної діяльності людини. Методологія пізнавальної діяльності. Цей алгоритм, його треба знати і використовувати якраз особливо з молоддю, яка зараз ну, прямо таки летить. І дайте цю інформацію, якщо вона відчуває, що це їй потрібно, то безумовно, безумовно, вони будуть виходити дуже динамічно на новий рівень розвитку. Сьогодні згадували академіка Зязюна, який теж зробив такі напрацювання корисні для обдарованих учнів філософії, педагогічної дії, педагогіка добра та чутливість, про яку я вже говорив, і перспективність дітей. Якщо говорити в психологічних вимірах, я б хотів наголосити все-таки на напрацюваннях, які корисні для цієї категорії учнів. Це академіка Беха. Сьогодні згадували патріотичне виховання, ну і духовність особистості. Це все-таки категорії вічні для людини. Цифрові технології, таке інше технологічного і матеріального плану, це надзвичайно потрібно, але все-таки акцентування і розвиток починати потрібно із духовності, із патріотизму, із самоідентичності, яка сьогодні неодноразово згадувалася, як розпочав академік Пирожков, і декілька, мені дуже приємно було чути от якраз такі акценти, хто ми, звідки, якого роду. На жаль, я не почув сьогодні в доповідях психологів, хотів почути якраз родовід, що все, що стосується родоводу, генетична інформація, генетичний код для всіх категорій, це надзвичайно важливо в системі розвитку. І Рибалка Валентин Васильович, от якраз у цьому тандемі, якраз із Іваном Дмитровичем, вони один одного доповнюють. Тепер закінчую історичний такий аспект, хоча є багато про що поговорити, подискусувати, я думаю, що доля нам ще подарує такі зустрічі. І все-таки актуальність і суперечності, які є. Ну, актуальність безсумнівна, безсумнівна. Якщо взяти особистісний вимір, то це цінності і якості, які ми маємо задекларувати і передати. Якщо ми говоримо про соціальний аспект, бо цю категорію обов'язково треба у розвитку, треба аналізувати у п'ятьох напрямах. Перший – філософський, психологічний, другий – педагогічний, соціальний, обов'язково економічний. Тому що навіть от у технічних завданнях, мабуть, і вищої школи так же само, як і в нас є, який же зиск має особистість, суспільство і держава. І от тут ми говоримо, звісно ж, про на фоні з пріоритетом розвитку, безумовно, особистості, ми маємо говорити і про суспільні відносини, і про додану вартість, яка формується в умовах розвитку учнів обдарованих, і про перспективність їхнього подальшого розвитку. Сьогодні академік Євтух згадував адаптацію на ринку праці. Я б додав би, що не лише процес адаптації проходить, як у системі. Бачите, як швидко плине час. Я вже собі поставив 12 хвилин, і вони вже 3 хвилини залишив на те, щоб узагальнити те, що хотів. Я не буду аналізувати потім уже суперечності, ринок праці. Зрозуміло, що рівень методологічну складову, яку я щойно сказав. Хотів би ще коротко сказати про функціонування людського організму. У 2007 році я офіційно знайшов лише от з 2007 року до цього року, вже 17 років, як немає офіційно довідки Міністерства охорони здоров'я про стан здоров'я наших учнів. У 2007-му це 5% лише здорових старшокласників було. Вони потім йдуть в життя, в вищу школу з хронічними захворюваннями. І надзвичайно це така вразлива для кожної сім'ї, для кожних батьків. Як це так, дитина йде в школу з одними показниками, а виходить. Тому треба от для категорії, особливо категорії, які займаються розумовою діяльністю, розуміти, що до 1/4 енергії, які є в організмі, забирає функціонування головного мозку. І все, що з цим пов'язано, от ви бачите на слайді хімічні сигнали, як передаються клітини, як іде процес відмирання, народження, енергетичний запас, який це надзвичайно потрібна інформація і для дітей, і для родин, з якими співпрацюють учителі і наставники. Наступне понятійно-термінологічний апарат, не зупиняюся. Характеристика обдарованих учнів, структура розвиненої обдарованості і виявлення обдарованих учнів – це багато чого стосується діагностики, виявлення обдарованості, таланту, здібностей, які має учень на певному етапі розвитку. І, безумовно, треба застерігати. От, наприклад, саме масові такі діагностики, які ми робили в своїх дослідженнях, показували, що на момент 2010 року, що лише 2-3% учнів можуть успішно адаптуватися, працювати і нормально себе почувати в точних науках. 2-3% всього. Безумовно, запас якийсь має бути на неточність діагностики, але суть зводиться до цього. <clears throat> Структурні компоненти, не зупиняюся, портфоліо, інструментарій, видно вам, даю декілька секунд, гортаю далі. І що дозволить для учнів системи освіти і науки, суспільства і держави, що дасть успішність нашого розроблення перед вами, що стане можливим у результаті даного дослідження нашого, те, що ми плануємо за результатами дослідження.
Ну, якщо вас цікавлять більш ширше мої напрацювання і в цьому напрямі, і в дослідженнях, які я проводив раніше, якраз вони розміщені у електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук. Якщо більш детальнішу ще інформацію хочете бажаєте пізнати про роботу мою і відділу, можете знайти її в Орсіді. Там є 14 позицій, які в повній мірі відображають мій психологічний досвід і напрацювання, які маю я і команда, в яку я входив у різні часи. Дякую за увагу, благополучного вечора, миру і перемоги.
Героям слава, Микола Іванович, дякуємо вам за доповідь. Дуже прошу, киньте, будь ласка, вашу презентацію у чат, тому що не все ви нам розказали, хоч і намагалися, але дуже цікавого, будь ласка, в чат, нехай користуються практики.
Добре.
Дуже вам дякую. Чи є запитання до Миколи Івановича?